You've always felt like a part of you has gone missing. I know it's real, but I'm telling you, it's closer than you know. I'm really trying to keep it cool now. Don't you see that you're a fool? Oh, it's time to open your eyes and let go. Oh, oh. You got a lot of exes, but none of them know you better. The stories you've heard could be you and I. Hey, let me explain, can't see the reason why it's not us. You know there's no one else than me you trust. You know it's truth deep inside. Won't you let it go? I'm sick and tired of seeing you in pain. Your head's in a haze. Won't you lean on me? I'll catch you if you fall. So take a leap of faith. Your fixed ideas clouding up your mind. Won't stop until common sense applies. The sun illuminates ahead. Need you to let go.
Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Привіт, Фіона! <laughs> Давно ми нічого не смажили. Сьогодні вихідний. Вирішили влаштувати собі барбекю. У нас буде курячі стегна, стейки і картопелька. Горить?
Угу, горить, горить.
Блін, я так люблю вогонь взимку. Ну, зараз, правда, така зима. <laughs> Ну, так прикольно, коли на вулиці холодно, а ти підходиш і тобі тепло. Кайф. Правда, і влітку люблю. <laughs> І осінню, і весною завжди люблю.
It's been four weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been waiting here for you all along. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me. Say that you won't go. I can't cope without you, and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go.
Найсмачніша картопля виходить ось так на вогні, на великому вогні, в такій сковорідці або в казані.
It's been so cold without you here. We better say goodbye before you disappear.
Тут у нас стейки.
It's been so cold without you here.
Я їм повністю просмажений, а чоловік напівсирий. <laughs> Ну, як треба.
Як ви, як видержу.
Як треба. Ні, ну ти собі один забирай, а другий мені і дітям. І курочка. Поділилась з вами кадрами нашого барбекю. Дуже за ним сумуємо. Захотіла щось посмажити на мангалі. Взагалі люблю щось з вогню, якусь їжу. До нас приїжджав друг дітей з тренувань, вони разом ходять на боротьбу на самбо. І приїжджав на всі вихідні, ночував у нас. Тут на диванчику постелили. Матвій захотів з ним спати тут. Багато місця, то вони тут спали, ввечері фільм якийсь дивились. Весело їм було. Це вже не вперше у нас ночують друзі. Однокласники Матвія ночували, влітку постійно до нас хтось приїжджав. Взагалі вони такі дуже дружелюбні і люблять, коли хтось приходить в гості і також їздити до когось в гості. А сьогодні відкриваємо аж три подарунки, бо я на вихідних не відкривала. А на наступному відео, напевно, вже в середу, та Фіона, побачите останні три подарунки цього року. Так сумно, що вони закінчуються, так приємно кожного дня щось відкривати. Подаруночків все менше і менше.
А, ну, що ти? Звикаєш до того, що постійно якісь емоції, до такого дофаміну. Класно це взагалі, тому ми завжди всім рекомендуємо також влаштовувати <laughs> такий адвент. Так, Фіона, а що я сьогодні відкриваю? Боже, я вчора щось обрала і сьогодні вже забула, що. Так, мені здається, мені здається, що оцей від Юлі, але я відкрию і скажу вже остаточно. Хоч тут штампік, але Юля хитра, вона позберігала з минулого року з адвентів ці штампіки, які були, сургуч був тільки у Олі, у Ясі, і просто взяла їх, потім всім на подарунки приклеїла. Це ми так вирішили. <laughs> Ну, схоже, насправді схоже, що приклеєно. Але, звичайно, не впевнені. Так, оцей, я думаю... А, я казала від Віки. Так, поки мовчу. Або Віка, або Яся. І який ще відкрити? Відкрию. І ось такий відкрию. Я думаю, від Олі, це її папір. Якщо не купили такий самий, бо я думаю, що варіанти, що а, купили однаковий папір, також можливий. Відкриваємо. Ну, давайте цей перший. Так, тут нічого не калатає, але важкенький. Можливо, якась свічечка. Ні, для свічечки велика коробка. Може, чашка. До речі, по розміру схожа на чашку. І по вазі. Так. А ну, є тут клей? А, тут паличка. Ні, до речі, не схоже, що він приклеєний. Це було... Ні, до речі, ні. Схоже, що це оригінал. Блін, ці дівчата. Багато хочеться сказати, але не хочеться проговоритись. О, знов, до речі, так приклеєно. Так цікаво, от, напевно, у кожної таке було, що папір схожий на одну дівчинку, стиль пакування на іншу, коробка на третю, а те, що всередині, на четверту. І воно буває так не сходиться. О, точна чашка! О, я угадала! Ого, невже я вгадала?
М-м, клас! Це з колекції у мене є такий заварничок, чайничок, і є така миска, салатниця така велика. О, клас, вона така велика. До речі, те, що треба. От я п'ю чай, буває навіть по дві чашки. Не міцний, але багато. І вона прям велика. Це мій розмір, дівчата. Не знаю, хто подарував, але оце мій розмір. Так, я знаю, що цю серію любить Ярослава. Також у неї є чайничок такий самий. Можливо, що ще їй подобається. Насправді, хто завгодно міг замовити, тому що з цієї серії мені... Я казала, що мені теж все подобається. <laughs> Я не знаю, хто це. Так. Мотузочка, оце от всі казали, що це у Юлі така, але вона популярна. Може, Юля. Коротше, да. Ладно. А що я спочатку сказала? Юля? Хай буде Юля. Я думаю, що це Юля. Або не Юля. <laughs> Відкриваємо другий. Такий гарненький. На минулий з таким декором я сказала Віка. Ой, так шкода. Але не впевнена. О, клей-пістолет. Так, а у Віки є клей-пістолет? У Ясі точно є. Хоча, напевно, у всіх є, насправді. Так, клеєм пістолетом. Хто? Хто пакував? Ярослава і Віка. Знов сенсей. <laughs> Я, мені здається, глядачі сміються з того, що ми все в сенсеї замовляли. Треба на наступний рік нічого там не купувати. А, це знов чоловічок. А що мені дарували з чоловічком? А, дозатор для мила і лопатка. Мені тепер знов здається, що це Ярослава. Так. На сайті. Блін. Що ж це? Хто це? Хто це? Хто? Це підставочка під серветки. Клас. У мене, до речі, тільки одна. У мене чорної немає. У мене одна золота. Така тоненька золотиста. У мене немає зимових. Прикольний. Ой, зараз і поставлю одразу. Та насправді все вже переплутала. Вже не знаю, можна називати, що хочеш.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Фіона, допоможи. Ти мене підставила зі своєю шерстю. Накидала своїх волохатих запчастей. <laughs> Я не знаю. Хто це подарував? Хто? Давай собачу інтуїцію свою вмикай. Іди сюди, нюхай. О, я знаю, що треба <laughs> робити. А ну давай, нюхай. Хто це? Давай один гав Віка, два гава Яся. Гав-гав-гав. Блін, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Зараз пам'ять на телефоні закінчиться, поки я подумаю. Так, ладно, хай оце буде Віка. Дуже дякую, класний. Так, і третій. Третій маленький. Ну, я думаю, що Оля, але ж у Олі не було цих штук, але вона могла зберегти з минулого року. Так, зараз відкрию. Ну, пакування точно її, але запросто ми могли б купити. Оскільки вже адвент закінчується, я думаю, що можу підказати, розкрити один секретик. Або не можу. Ану, зараз згадаю, хто відкрив. Яся відкрила. Що у мене з кимось було однакове пакування. Да, напевно, його вже відкрили. Вже можу казати, вже мої однакові пакування відкрили. О, ранер! А, так, хто неуважно дивиться моє відео? Ну тоді це точно Оля. Оля неуважніше всіх дивиться. А ранер такий, як у мене є. <laughs> Ну, звичайно, мені їх завжди не вистачає. Я можу один в будинку, один на вулиці. Але я знаю, що Оля у всіх дівчат не встигає дивитись відео і багато чого потім перепитує те, що ми показували. Я дивлюсь уважно і все про всіх знаю. А Оля неуважно дивиться десь фоном і паралельно щось робить. Ну, що ти? Так, це ранер. Такий самий попався Ясі. І вона теж дає. Вона сказала на кого? Вона сказала на Віку. Ну, що ти, собака. Нюхай. Це Оля? Кажи, Оля. Я жива, чого не треба. <laughs> Так, розкручується. Хтось там у Ясі в коментарях подумав, що це шарфик. Ну, що ти? Шарфик. А може це шарфик? А до речі, чому б ні? Його, <laughs> Його можна... Це взагалі ранер, бо ну, ми знаємо, що оце те скручене на сайті.
Це, це ранер пишеться. Але чому ні? Його можна і як шарфик носити. Це просто шматок тканини. Тут нічого немає такого, щоб видало. Ну що ти їси, не їж. А що? У мене ж ранер такий самий є, то це буде у мене шарфик. <laughs> Зараз напишуть, що я куку. Ну, насправді. <laughs> Але насправді, да. Насправді це на стіл. Дуже гарний. Але дивись уважно відео. Все перепитує, все дивується. Замовила ручки для кухні, як у мене. Кажу, у мене ж такі, така, о, да! <laughs> От видно, хто дивиться, хто ні. От Юля уважно дивиться, вона буває якісь моментики каже, що я бачила, я пам'ятаю, ти казала. Он кофтинка леопардова, я пам'ятаю. Юля казала, що теж любить леопард. І я люблю леопард. <laughs> Так, ну що, тоді мої ставки, дівчата, ви запам'ятали? Бо я вже сама забула, я думаю, що так. Я це сказала, це сказала і третій Оля. Дякую за подаруночки. Хочу вам показати вітаміни, які зараз приймаю під час вагітності. Можливо, комусь буде актуально. Почну з того, що я почала приймати для планування вагітності. Це ось такі вітаміни Оксігравіт, порадив мені лікар. Почала я їх пити за пару місяців до вагітності. Так і казали, за два-три місяці їх потрібно починати пити. Ну, а там вже як вийде. Тобто, якщо ви вже плануєте вагітність, починаєте пити і потім скільки потрібно часу, стільки і п'єте. І потім, коли вже я дізналася, що вагітна, я перейшла на ось таку клітону. Здається, це один виробник з цим оксігравітом. Вітаміни не дешеві, але дуже ефективні. Тут у складі метилфолат, це форма фолієвої кислоти, але вона більш дієва, більш ефективна та краще засвоюється. Тому мені назначили ось ці. Також вітамін бе дванадцять тут. тридцять таблеточок, гарне пакування. І я п'ю їх постійно всю вагітність. І зараз, сказала мені лікар, рекомендація, якщо раніше фолієву кислоту пили тільки перші місяці, перший триместр, то зараз всю вагітність. Рекомендація, напевно, ВОЗ. А також мені на останньому триместрі, вже у мене вже пішов сьомий місяць, ось після шостого, сьомий, восьмий, дев'ятий і під час годування груддю мені сказали пити кальцій. Ось такий кальцамін по дві, оце одна таблетка в день, оце по дві таблетки в день. Щось тут негарно вийшло.
А, так, також я п'ю а, залізо, тому що у мене був низький ферритин, потім він піднявся, був спочатку взагалі а, в першому місяці, напевно, я здавала чотири, <laughs> дуже низький, потім піднявся п'ятдесят сім був, і для того, щоб його підтримувати, я п'ю гінотардиферон, одна таблеточка на день. Також сказали мені пити йодомарин, минулій вагітності не пила, але сказали треба. А ось такий йодомарин двісті, також по одній в день. А, і вітамін Д у мене також був низькуватий, тому дві тисячі, одна в день зранку. Також приймаю всю вагітність і буду періодично перездаю залізо та ферритин та вітамін Д, періодично здаю. І от буде, коли весна, буде сонечко, я ще раз дам, якщо буде високий, то вже не буду пити. Але, в принципі, його, мені здається, рекомендують і цілий рік. І влітку також треба здавати, буває, що навіть гуляєш на сонці, навіть без ес пе еф, але все одно він низький. Треба контролювати. Ось це все, що я приймаю. І хочу з вами поділитись першими покупочками для дитинки. Замовила дещо. Це все з Тему. <laughs> Так, почну, напевно, з цього великого. А я замовила ось такі захисні накладки на скло в машині, тому що я пам'ятаю, як діткам, коли маленькі, вони так більш горизонтально ж лежать. Якщо сонечко, то дуже світить в очі, і воно кріпиться, тут такі, типу, присоски, <laughs> кріпиться на вікно і затуляє, і робить такий затінок в машині. Їх було дві в наборі, тому, в принципі, я можу і з Владика сторони повісити, і з протилежної. Ось такі гарні малюночки, і якраз буде їхати роздивлятись, бо доля у цієї дитинки їздити в школу, <laughs> в яку їй не потрібно, але доведеться забирати старших братиків зі школи. Так, ось така штучка, щоб дитині було веселіше лежати на животику. Це дуже корисно для малечі. Ось такі картинки. Тут, типу, таке дзеркало. Я тільки не можу зрозуміти. Тут якась плівка, напевно, захисна. Я поки не знімала, бо воно таке, нічого не видно. Або таке має бути. А тут контрастні картинки, це все контрастні картинки і карточки, і книжечка зараз покажу. А те, що корисно для маленьких діток з народження, для розвитку зору, вони дуже гарно фокусуються на чорно-білому. А можна взагалі тільки брати чорно-білі, а потім додається червоний колір, а потім вже всі інші. Ось такі тут малюночки, тут дзеркальце, і тут ось такі можна так поставити, і вона собі лежить, роздивляється.
І тут з іншої сторони ось так хоп, і тут же більше кольорів. Така пандочка, тигрик, слоненя. Тут така картинка, тут ось такі. Так, ось так. І можна набридло там поставити іншою стороною. І буде лежати, роздивлятись. Потім ось така книжечка, також з контрастними малюнками. І вона так шелестить. Приємно брати ручками, вона м'якусінька, невеличка, якраз від нуля. Ну, від нуля, не знаю, <laughs> може і від місяця. Ну, в принципі, да, вона йде від нуля, а там вже кому як цікаво, коли починає там хапати ручками, я вже не пам'ятаю. І ось такі картки. Я замовила багато, тому що я хочу, щоб якийсь набір був на першому поверсі, на дивані. Я думаю, що ми часто будемо щось у спальні на другому, щось в машині з собою взяти. Тому беру багато, щоб потім це не тягати. Щось на вулиці, на терасі буде якраз же тепло вже. Щоб у мене всюди були брязкальця, книжечки, іграшки, щось м'якеньке, щось тверденьке, щось гумове, щоб всюди був якийсь набір і не носити з ними. Тут, так, ось такі на білому фоні чорні картинки. Не треба прям всі одразу розкладати, буквально можна по парочку, потім там інший день ще пару, потім вивчати можна, що тут намальовано. А тут білі на чорному. Подаруночок, зірочка. Так, тут їх багато. І потім можна буде вивчати, що тут намальовано. Ракета, м'ячик, гарбузик. Так, ось такий набір. Скільки їх тут так багато? сорок картинок. двадцять карток. сорок, ага, з місяця, з місяця до трьох. сорок різних картинок. Ось такі покупочки. Ну, перші покупки це був одяг. Я вам пізніше буду показувати ближче до весни або весною. А це такі перші з іграшок карточки. І ще купила деякі брязкальця, але також поки що не показую. Так, на цьому я завершую своє відео. Дякую вам за перегляд.